Maxxis Bighorn різних версій надзвичайно часто замовляють у нас квадроциклісти. Практично кожного дня ми відправляємо Bighorn першої, другої або, так як сьогодні, третьої версії для наших клієнтів. І скажу вам, що дуже легко знаходити спільну мову з покупцями, дуже легко пояснювати їм відмінності тих чи інших шин, якщо ти сам катався на таких шинах. В даному випадку сьогодні ми відправляємо Bighorn 3.0, на яких я сам їжджу на своєму CF Moto. Тому знаю прекрасно про всі їхні властивості. Це чудові шини як для швидкісних прохватів, завдяки їх м'якому складу резини, так і для неглибокої якоїсь грязюки завдяки ось цьому направленому протектору передніх шин. Тому, друзі, сміливо звертайтеся з будь-якими питаннями, що стосуються підбору шин, купівлі шин, вибору тих чи інших шин для спеціально ваших задач. Ми відповімо на будь-які самі каверзні запитання.